Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль йде до нас з 2011 року, 1,5 дизель, мотор К9К. Машинка доволі в гарному стані, без єдиного підкрасу, з оригінальним пробігом. Сьогодні підібрали черговий автомобіль для наших замовників, такий як Renault Scenic. Хотіли в короткій базі, бо кажуть, нам семимісний не потрібний. Підібрали їм дуже гарний варіант в короткій базі. Це у нас іде Renault Scenic, 1,5 дизель, мотор К9К, має передні, задні парктроніки, легкосплавні титанові диски R17. Машинка в дуже гарному стані, має безключовий доступ, навігацію, шкіряний салон. Авто без єдиного підкрасу, має 241 тисячу оригінального, друзі, пробігу, шкіряний салон, регулювання складання дзеркал, 4 склопідіймачі, підігрів сидінь, датчик світла, датчик доща, шкіряний салон. Шкіра у нас в дуже гарному стані, руль також все не зачухане, електронний ручник, клімат, навігація. 240 оригінального, друзі, пробігу. Гарний шкіряний салон по машинці. Полка, шторка, домкрат, запаска у нас все присутнє в даному автомобілі. Чистенький, гарний, охайний. Ось такий, друзі, варіант ми сьогодні підібрали для наших замовників з Харкова. Кому, друзі, ось цікавий автопідбір, телефонуйте до нас, номер мій буде в описанні. Власники, друзі, щасливо поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватися на наш YouTube канал, та також на наш Instagram. Приємного перегляду. Renault Scenic. Авто 2007 року, 215 зеленого пробігу, газ, бензин 1,6, 82 кВт. Ціна його, друзі, 5600. Ось такий от Renault Scenic. Авто в доволі дуже гарному стані. На зимовій гумі. Має камеру заднього вигляду. Має гарний чистенький салон охайний, кондиціонер, має підігрів сидінь, 4 склопідіймача, підлокітник.
Ось такий от, друзі, Renault Scenic. Шкода Фабія. Автомобіль 2009 року випуску, 1,4 дизель, 220 заявленого пробігу. Ціна його 5200. В кузові універсал, має зимову гуму. Дизельний, до речі, ці автомобілі економні. Має кондиціонер, п'ятиступка, тканевий салон.
Так, друзі, Ланос, 2005 рік, 150 заявлено, друзі, пробігу, 1,5 бензин.
Кому цікаво, телефонуйте.
Резина зимова ще в хорошому стані, так, в принципі, Ланос ще не гнилий.
Простенька комплектація на веслах.
Ціна його, друзі, 2300 плюс торг, 1,5 бензин, 5 рік, 150 тисяч заявленого пробігу. Номер телефону власника. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,9 дизель, 340 заявленого пробігу. Ціна його 4000 доларів. Номер телефона власника, має люк, зимову гуму. 1,9 дизель. Volkswagen Golf, має люк.
Кондиціонер, простенька доволі комплектація, друзі. Телефонуйте, запитуйте.
Opel Astra H. Авто 2008 року, 1,6 бензин. Ціна його 5600, номер телефону власника.
Ось такий от Opel Astra H. 2008 рік. Авто на літній гумі. В принципі, гума в гарному стані.
Салон чистий, гарний, на клімат-контролі автомобіль. Ззаді також маємо склопідйомники. Когось цікавить Opel Astra H, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane. Автомобіль іде 2009 року, 1,6 бензин, 114 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 5650. В чорному кольорі. Має літню гуму в дуже гарному стані, на лінзованій оптиці машинка. На простенькому кондиціонері. 4 склопідіймача, є підлокітник. Простенький охайний салон. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Шкода Фабія. Автомобіль 2009 року випуску, 1,4 бензин, 163 заявленого пробігу. Ціна його 5490. Номер телефону власника. Такий от Фабія на зимовій гумі. Має задній парктронік. Має кондиціонер, два склопідіймача. Салон, в принципі, гарний сів. Почищений. Кого, друзі, ось цікавить така Фабія, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran. Авто 2004 року, 1,6 бензин, клімат, 7 місць, ціна його 5150, номер телефона власника. Volkswagen Touran. На всесезонній гумі. На легкосплавних титанових дисках. По кузову виглядає ще доволі живий на четвертий рік. По комплектації має підлокітник, два склопідіймача.
Когось, друзі, цікавить Тауран, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H, автомобіль для 2010 року, 1,7 дизель, 233 заявленого пробігу. Номер телефону власника, ціна його 6 тисяч. Ось такий от Opel Astra на зимовій гумі. Має фуркоп. Має клімат, мультикермо. Ось такі от, друзі, Opel Astra H. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Scenic, автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 243 заявленого пробігу, ціна його 4700, номер телефону власника. Авто на панорамі, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Має безключовий доступ, задній парктронік. По комплектації мультикермо, клімат, панорама. Гарний просторий салончик. Ось такі, друзі, Сценік. Opel Astra H. Автомобіль 2005 року. Авто на зимовій гумі. В кузові універсал. Має задній парктронік. Шкіряний салон. Має підігрів сидінь. Руль шкіряний. Opel Astra H на зимовій гумі, на легкосплавних, друзі, титанових дисках. 2005 рік, 1,6 бензин, 213 заявленого пробігу. Ціна його, друзі, 4600. Номер телефону власника. Renault Scenic 2006 року, 1,6 бензин, 230 заявленого пробігу. На механіці. Ціна його 5300. Номер телефону власника. Авто на літній гумі. Має панорамний дах. 2006 рік. На світлому салоні. Має задні парктроніки, фуркоп.
Світлий салон, має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник, семимісний. Ось такий, друзі, Renault Scenic. Кому цікавий, телефонуйте за.